Ділення раціональних дробів. Щоб поділити дріб на дріб, потрібно перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. Звертаю вашу увагу, що правила ділення раціональних дробів нічим не відрізняються від правил ділення звичайних дробів. Якщо в мене дріб А поділено на Б ділиться на дріб С поділено на Д, тоді я що роблю? Беру другий дріб оберненим роблю. Або можу просто сказати, його перевертаю. Де було знизу, стане зверху, це було зверху, стане знизу. І дію ділення замінюю на множення. Ну а що робити далі, я знаю: чисельник множу на чисельник, знаменник на знаменник. Тобто дія ділення дробів зводиться до дії множення. Тільки не забуваємо другий дріб перевертати. Щоб поділити цілий вираз на дріб, потрібно вираз помножити на дріб, обернений до другого. Значить, що у нас? От у мене є вираз А ділиться на дріб Б поділено на С. Що я роблю? Для зручності згадую, що вираз А я можу записати у вигляді дробу А поділено на 1. У мене з'являється чисельник і знаменник. А другий дріб я перевертаю. Було b поділено на c, стане c поділено на b. Ну а далі дія множення: А помножити на c ділиться 1 помножити на b, ну це буде b. Щоб поділити дріб на цілий вираз, потрібно дріб помножити на обернений вираз. Там у нас було вираз на дріб, а тут дріб на вираз. Розглянемо такий варіант. Значить, у мене А ділиться на Б, дріб ділиться на вираз С. Я згадую, що вираз С я можу подати у вигляді дробу С поділено на 1. Ну, будь-яке число ділити на одиницю, вийде те саме число. Значить що? Тепер я бачу, де в мене чисельник, де в мене знаменник, я не заплутаюся. Другий дріб я перевертаю. Було це поділено на 1, стане 1 поділено на це. Дію ділення міняю на множення. Множую, виходить А поділено на БЦ. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа. Тут є вся математика з 4, 5, 6 клас, 7, 11, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.